Їдемо грати гарну гру, маленький майданчик, буде швидка силова, бистра гра. Легкої гри не буде, той результат вже забувся. Ну, я маю на увазі, ніхто його не тримає в голові. Їдемо перемагати, але готуємось до важкої гри. Такі очікування.
Ну, звичайно, завжди на максимум віддаватися треба, по-іншому три очки не здобудеш.
Ну, виїзд — це є виїзд, але казати, що важче, але не важче, ну, це таке. Ну, я не вважаю, що це прям важче. Ну, на цій поляні ми грали, ну, всі цю поляну знають, тому.
Дома приємніше, тому що приємніше дома, але особої різниці немає.
Ну, гра на виїзді, так, для мене дається чуть важче, тому що в Кременчуці ще поменше поляна, скажімо так, канадська, там, американська. І тому вона, да, чуть потяжеліше, ніж тут.
Буде гра, де прийдеться терпіти, терпіти, терпіти. Тому що арена маленька, швидкості великі і не дуже буде просто. Я все життя мріяв грати в Capitals, в Kyiv Capitals. І потрапив минулого року, грав у Калуші, і клуб у цьому році не заявився, розпався, і мене запросили сюди.
Ну, з Херсоном, з Херсонським Дніпром в мене закінчився контракт, я міг там залишитись. А в Capitals саме я спілкувався з Кирилом Бондаренком. Він казав, що є такий варіант, і потім почав зв'язуватись зі мною Сергій Борисович Нужен та Вадим Валерійович. Ну, розмовляли, спілкувались, так і домовились.
До нас у роздягальню Крижинки зайшов Шахрайчук, сказав, що ось така є ініціатива, створюється команда, буде відбір. Я одразу зрозумів, що це мій шанс.
After season, I back from US. So I told with my agent, and he asked me about what I think in the Ukraine. Okay, I can go there. It's like it's close to my home, so I can gonna try for 1 week. What happened is how it's there. Of course, my mom is scared, but it's okay. I gonna try it for 1 week. It's not big deal. But actually, I'm here, so I like it here. Its team is so good.
I love Ukraine. I think Ukraine's a beautiful country. I'm very happy that not only the team is opened me, with open arms, let me in, right? But also I'm just very happy to be here and very happy to have an opportunity to play at such a high level.
Вечірнє тренування пройшло у нас, ну так, скажімо так, на троєчку, тому що з дороги були, плюс треба було звикнути до Кременчука арени.
Було дуже багато браку, тому що ми були виснажені після дороги, і було дуже багато браку в передачах та в деяких технічних моментах.
Всі хлопці, у нас гарний колектив. За рахунок цього ми, в принципі, в своїй невеликій історії, але позиціонуємо себе амбітною командою. Якщо б не було б гарного колективу, ми б не могли б досягати цілей, результатів. І багатьох хлопців я знав раніше. У нас хокейний український світ, він такий тісний, тому всі друг друга плюс-мінус знають, і старшого покоління, і молодшого вже.
Ми всі десь були вже знайомі. Ми ж все життя тут граємо. Ми всі грали тут по всім командам, мабуть.
A little bit scared about new team, because sometimes someone take the new team and especially sucks there. But this is like good opportunity here, because it's everybody try to hard work.
I don't have special rituals, so I just, what I have special, I just, if I put in the clothes and equipment on me, so I started it every time right side, that's all. But I especially, I don't have rituals. And before the game, before the warm-up, I just have one music what I listen every before the game. So that's all.
Музика завжди грає в роздягальні. Якщо хочеш, там по настрою залежить. Якщо хочеш, ти можеш там послухати свої якісь улюблені, такі мотивуючі. Я люблю подивитися в день гри НХЛовські хайлайти, огляди, там щось взяти. Ну, я, в принципі, майже кожен день намагаюсь глянути, там <laughs> є над чим послідкувати і так зарядитись, так сказати, такого плану.
Ні, треба просто зібрати думки докупи і зіграти. Я грати в хокей привик на інстинктах, тому що ми багато тренуємось, ми все це відрабатуємо. Тому треба чуть розслабитись та грати.
Тривога пролунала на розминці, коли ми розминалися командою. Звук почав по всьому Кременчугу. І все, тоді чекали вже.
Дуже важко, коли тривога, тому що ти вже підготував себе до гри, а потім, коли гра починається на півтори години пізніше, тобі треба заново себе морально готувати з самого початку. І це було дійсно дуже важко, ну, проте ми намагалися зробити це на максимум.
Я знав, що вона буде така затяжна, тому що міг літає, а в Кременчуці це особливо, скажімо так, воно подольше, ніж в Києві десь. Ну, я не спішив і готувався морально, скажімо так. Ну так, нічого такого не робили.
Тривога чекали. Ну, я не можу сказати, що тривога якось збила нам настрій, чи, ну, це буде сказати, ну, глупо. Начали ми перший період, ну, я вважаю, дуже гарно зіграли.
Круто, як коли повна арена і всі скандують щось. Неважно що. Головне, що це дає енергію, це дає заряд.
Я б хотів побувати на такому матчі, пограти в такому матчі, де всі трибуни заповнені і всі кричать «Кепіталз».
Я думаю, що ми граємо для них в першу чергу, тому що людям потрібно дивитись і радіти. Ну, це як розвага. Прийшов, подивився хокей, отримав емоції.
It was a fast game. It was an intense game for sure. You know, I mean, you can tell right off the bat, guys are throwing bodies at each other, and it was a very fast speed. But I thought it was a good game. It was pretty tight throughout, until the end.
Коли нам забили першу шайбу, я нічого такого не подумав, тому що це нормально, коли тобі забивають, коли ти забиваєш. І в тому самому числі тренер сказав дуже хорошу фразу, там ще грати нам було більше, ніж полгри. Один бросок – гол, два броска – два гола. Тільки точний бросок.
Ну, я гадаю, що ми ніби перестали грати після того, як пропустили першу шайбу, що команда ніби дуже сильно засмутилася і тому швидко пропустили другий гол. І після цього вже було дуже важко відігратися. Нам не вистачало жорсткості в нашій грі, що грали занадто ніжно.
Хокей найшвидша гра у світі. Буквально за 3 хвилини можна забити 3 гола, і гра перевернеться на другу сторону. Тому краще, звісно, забивати першими і забивати, і забивати, не пропускати. Ну, морально я кажу, щоб програвали 1-3, ну, тренер зайшов, сказав, що 1-3 хлопці, ну, 2 голи забити, це 5 хвилин, і гра може скластися по-іншому.
Сложновато отак морально, тому що друга тривога, вже пауза, гра там більше чотирьох. Ми в роздягальні, часов ми в формі були таке.
No, honestly, I just can't even focus on something like that. What's going to happen is what's going to happen. What I had to focus on was just making sure that I'd be ready to play for the third period and just go from there, or just even get ready to play for the game. If you focus on the alarm, then you're going to get off the task that you need to handle.
Ну так, ми зняли коньки, сиділи. Ну, ми розуміли, що і ми, і команда суперника знаходимося в однакових умовах.
Ну, настрой був такий, непоганий, скажімо так, на третій період ми виходили, могли, скажімо так, зацепитися.
Ну, звісно, хотілося відігратися, і ми вийшли перших хвилин 8-7. Ну, я вважаю, розпочинали грати дуже гарно. Десь, можливо, трошки не хватило, якщо б забили там за перші хвилин 5 гол, то б гра могла б склатися по-іншому. Але ми не змогли забити, і суперник скористався нашими помилками.
Ми дозволили супротивнику так грати з нами, що коли ми грали в Палаці спорту декілька тижнів тому, ми грали більше в силовий хокей, і тому супротивник нічого не міг зробити в атаці. А там ми грали занадто ніжно, і тому у нас нічого не виходило через це.
Моя думка на цю гру: суперник хотів, мабуть, більше, ніж ми. Він після поразки 0-6 він вийшов доказувати агресивний хокей, як Кременчук грає на своїй ковзанці, тому так склалася гра. Ми не грали в тіло, мало кидали по воротах.
Disappointed, honestly. I mean, we can't get hung up on that, though. The task at hand is to win games and to move on to the next game, right? So we just kind of leave that in the locker room, think about what you got to do next time, and go out there and execute. That's the only thing that we can do.
Та, ну, які можуть бути емоції після того, як ми програли? Нічого не відчуваєш. Не хочеться цього відчувати, на самом деле, тому що було жорстко з нами грали. Скажімо так. Будемо брати реванш.
Ну, чесно, це було дуже дійсно складно з 12 годин до майже до 8 вечора сидіти в формі. Це дійсно дуже виснажливо.
Це, мабуть, найдовша гра в моєму житті. Ми в 13:10 одягли форму, так, і зняли її в 20:10. Ну, тривоги знімали, ноги затикали в ковзанах, ну, таке дуже. Ну, це життя, благо, що так, хоч так воно є, що дякую, що ми хоч граємо в хокей нашим воїнам, тому що, ну, потерпіти 7 годин, посидіти в формі, це краще, ну, чим взагалі не грати в хокей.
So after game, I put in the little stretching and go home. And next day, I just the morning open the video and I check this where I the mistakes, and I like, that's okay. So I just the next practice I try to work again, and I try to fix it the couple mistake what I do in the game. So
Я стараюсь на цьому не зациклюватися. Я відпускаю це, йду далі. Я вже нічого не зможу змінити, тільки зробити висновок та йти далі.
В Київ ми приїхали десь на півтретю, а додому, ну, більшість хлопців ночувала в Палаці спорту.
Хлопці спали до 5 ранку, чекали, поки закінчиться комендантська година, а я трошки запізнився, я проспав до 7, мене вже розбудили, кажуть, давай вставай, вже пора йти. Мене чуть там не закрили в роздягальні. Я до 7 ранку на масажному столі спав, ну, встав в 7, пішов на метро та добрався додому. Це добре.
І додому особисто я дістався в 6 годин, я в 5 прокинувся та поїхав додому відразу, після того, як закінчилася комендантська година. Ну, у нас зараз є майже 2 тижні, щоб тренуватися, набрати форму, щоб вийти з цієї паузи в найгарніших фізичних кондиціях, щоб команда зробила роботу над помилками, щоб кожен особисто зробив роботу над помилками і вивів себе на пікову форму.
Це є час і відпочити, і нагрузитися, знов відпочити, і вже з новими силами йти до другого етапу, до другого після підготовки цієї. Ну, ми готуємось по плану, тому, думаю, все добре буде.